Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі конденсаторний мікрофон торгівельної марки C M X, модель T M триста три C. Мікрофон може працювати або від фантомного живлення сорок вісім вольт, або від двох елементів живлення типу два А. Мікрофон має розбірну конструкцію, стійка мікрофону від'єднується, довжина стійки складає триста дев'яносто міліметрів, присутній гнучкий елемент в нижній частині стійки. Ось так виглядає сам мікрофон. Також в комплекті входить захисна амбушюра. Підключення відбувається дуже просто. Потрібно розмістити у відповідному положенні та натиснути. Для від'єднання потрібно натиснути на прапорець та потягнути до гори. Мікрофон забезпечує якісну передачу звуку без спотворення. Відстань захвату голосу до вісімдесяти сантиметрів, діапазон робочих частот від сорока герц до шістнадцяти кілогерц. На підставці присутня кнопка включення. Кнопка має світлову індикацію під час роботи. Також світлова індикація вмикається на верхній частині стійці. В комплект поставки входить кабель. Довжина кабелю складає п'ять метрів. Кабель також від'єднується. Для підключення потрібно розмістити у відповідному положенні та натиснути. Фіксація забезпечується спеціальним прапорцем. Для зняття потрібно натиснути на прапорець та потягнути на себе. На іншій стороні кабелю роз'єм типу X L R. Габаритні розміри підставки сто п'ятдесят вісім міліметрів довжина, сто п'ятнадцять міліметрів ширина та п'ятдесят п'ять міліметрів висота. Також присутні гумові ніжки для більшої фіксації. Вага стійки складає шістсот грамів.